Надзвичайна подія трапилася у Дружківці. Батьки чотирикласника звинуватили власника місцевого пивбару у побитті хлопчика. За їх словами, чоловік напав на дитину увечері, коли учень повертався з гуртка моделювання у центрі творчості.
Мне сын позвонил на работу, плача, рыдая, в стрессовом состоянии, сказал, что мужчина с дуплета вышел, когда он возвращался с кружка моделирования, мужчина с дуплета выскочил, набросился на него, стал его трепать за шиворот, держа за куртку, бил по голове, выворачивал карманы, обзывал нецензурной бранью.
Я шел с кружка, и там были мальчики, я пошел, там мальчик один кинул в машину снежок. Хозяин вышел и меня словил и бил до моей школы и бил.
А зачем, почему?
Потому что он меня увидел и думал, что это я кинул.
Сьогодні хлопець проходить лікування у дитячій реанімації Краматорська. За словами медиків, його стан середньої тяжкості, але нестабільний. А отримані травми можуть згодом викликати додаткові проблеми зі здоров'ям.
Мы ставим закрытую черепно-мозговую травму, сотрясение головного мозга, но сам ребенок необычный, потому что у ребенка есть еще не генетическое заболевание.
Батьки написали заяву до поліції, проте не впевнені у справедливому розслідуванні.
Я вызываю милицию, полицию. Он говорит, мне ничего не будет, я не боюсь, потому что один у меня сидит в милиции, а второй в военкомате. Ты понимаешь, что мне ничего не будет, мне плевать на то, что ты делаешь.
Наразі розслідуванням кримінального провадження займається Краматорський відділ поліції. Його керівник обіцяє чесне та прозоре розслідування.
Діло, це дана справа на контролі керівництва як відділу Краматорського, так і обласного. І все залежить від експертиз, показів свідків, і буде максимально якісне і прозоре розслідування.
Поспілкуватися з власниками бару нам не вдалося. Попри те, що він має відкритися о 12 годині, наразі двері зачинено. У телефонній розмові підозрюваний погодився на зустріч. Я звоню по поводу эпизода, который имел место 26 числа. Мы делаем сюжет, и мы бы хотели услышать ваш комментарий, вашу позицию.
Ну, подъедьте и поговорим.
А вы у себя находитесь?
Ну, сейчас отъехал на 5 минут. Через 10 минут буду там.
Александр Иванович, ну мы через 10 минут будем у вас тогда.
Ну, вы только подъедьте с документами, чтобы я увидел, что вы приехали и по какому поводу. Вот.
Ну давайте
Чтоб видно было, с какой целью вы и кто вас вообще посылает, для какой цели. Вот.
Ну, во-первых, нас никто не посылает. Проте вже за пару хвилин чоловік зателефонував та відмовився спілкуватися зі знімальною групою. Натомість повідомив, що також звернувся до поліції. За його словами, дитина розбила скло його машини.